Вітаю, сталкери та сталкерші. Це перший live-формат відео на каналі, і я трохи не знаю, як воно буде, але давайте до суті. Нещодавно я і мій добрий друг з Америки @itstommylove обмінялись деякими сталкерськими пакунками.
It's the lemonade. It is the essence of life. Zivchik. Let's go, dude.
Томі вже його отримав і відкрив на стрімі, і це були дуже щирі емоції, і мені сподобалось це відео. Я дуже радий, що мої сталкерські артефакти знайшли свого власника і мисливця в Америці. Тож давайте переходити до посилки, яку мені відправив Томмі. Це не буде unboxing прямо в лайві, тому що одна банка вирішила не доїхати. І, як так сказати, сталася певна аномалія і якось так. Але постраждали мінімум речей. І ми зараз їх всі подивимося. Це я краще приберу. Я думаю, почнемо з першого предмету, який мені дуже подобається і який просто нереально мріє дістати свою сталкерську колекцію. Це газета New York Times зі статтею про Stalker. Як ми бачимо, це New York Times, випуск за неділю 15 вересня. І тут розповідається про складний шлях розробки Сталкера під час війни. Це неймовірна, неймовірна річ для сталкерських фанатів і сталкерських мисливців за артефактами. І ось я покажу на камеру стаття тут Офіс GSC і старі скріншоти, які вже, в принципі, давно показували. Це трейлер «Це не рай», це біля станції Янів, я думаю, це Макове поле, а це продуктовий в селищі Залісся. Ну і сама стаття, яка була в цифровому варіанті, де розповідається про розробку Stalker 2 під час війни. Це таке доповнення до фільму Wargame, я б сказав. Це не просто гра, яка розробляється, це символ чогось більшого. І це правда. 20 листопада ми вже побачимо щось більше, ніж просто гра. Хоч і стався такий інцидент з банкою, але все ще ця газета навіть виглядає <laughs> хардкорно по-сталкерськи. Такий приємний бонус до колекції. І я дуже радий, дякую, Томмі. Наступний item дуже особливий, тому що це сталкерський мерч з Gamescom 2023, який роздавали за проходження демо. Спочатку роздивимось пакет. Це пакет Stalker 2 Серце Чорнобиля. Я думаю, що це дуже лімітована штука і дуже рідкісна. Тому у мене вже є один з нон-стопом, який десь там за кадром. І я знайшов пакет нон-стоп, щоб порівняти. І тепер це другий пакет в колекції. Але обидва унікальні, дуже унікальні. І це також гарний артефакт для сталкерської колекції. Так, давайте далі. Так, давайте подивимось, що всередині. Так. Це... О, це та бандана, яку роздавала на Gamescom. Я її відкривати не буду, то можна побачити, ось вона. Це яку давали за те, що ти пограєш в демо на стенді GSC. І це дуже топово. Дякую. Це такий також Лімітований сталкерський мерч. Але найцікавіше ще попереду. Так. Зараз відкриємо пакетик. Ось я покажу логотип Stalker 2 Серце Чорнобиля. А тут дуже особлива річ. Зараз. Це жетон Stalker 2 Серце Чорнобиля з Gamescom 2023. Я не знаю, чи буду я відкривати цей пакетик, але я постараюсь показати. Лімітований Stalker 2 жетон з Gamescom 2023. Ось можна побачити зараз. Логотип Gamescom і рік 2023. Блін, це круто. Це реально круто. Це настільки, це такий скарб, що мені складно навіть уявити який. Gamescom побувати — це просто мрія, але те, що є частичка Gamescom вже у мене, це вже мені дуже гріє душу. Дякую, брате. Наступна річ — це також сталкерські стікери, які роздавали на Gamescom 2023. Їх особливість в тому, що вони напридруковані англійською мовою. Тут і Сидорович, і Моноліт, і бандити, і все, що треба. Це будуть мої вже другі стікери, тому що в мене є стікери також і українською мовою. Вони абсолютно ідентичні, тільки ці українською, а ці англійською мовою. І це такі дістати дуже складно. Такі ще можна, я думаю, знайти в Україні без проблем, хоча я не шукав. Також дуже дякую за ці стікери. І взагалі весь мерч з Gamescom — це дуже рідкісна штука у нас. Наступна річ — це така своєрідна насадка на вентилятор 120 на ПК, щоб комп'ютер завжди нагадував вам про Stalker. Це треба буде обов'язково потім встановити. Я не знаю, чи я встановлю зараз на футажі, але це обов'язково треба буде зробити, щоб це було видно. Якраз для білого корпусу буде просто ідеальна штука, щоб завжди нагадував про Stalker, граючи в Stalker 2. Наступні предмети не зовсім сталкерські, але напряму з ними пов'язані. Адже це мерч з метро, а вихідці з 4A Games якраз були раніше в GSC і розробляли Stalker Тінь Чорнобиля. Я також фанат серії метро, і, якщо чесно, я не очікував побачити такі штуки, тому що це гаманець Спарта. Це просто крута штука, тут всередині ось протигази, дуже, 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 дуже прикольне наповнення. Тут, напевно, логотип, так? Да, тут, о, тут логотип, так, зараз. Metro Exodus логотип всередині, це взагалі топ жирний, я не знаю, як ще сказати. Як і наступна, це футболка, також мерчована Metro Exodus з Авророю. О, я вже відчуваю, яка вона якісна на дотик. Так, це Metro Exodus. Oh my God, ball. Якраз мій розмір, так, якраз мені буде ідеально. А тут можна побачити мерч Анастомози, хризантеми в колаборації зі Stalker 2 за Радіо Росток, які я також відправив Томмі, і вони йому також дуже сподобались. Це Аврора і тут логотип Metro Exodus позаду.
А це дим іде з труби, я спочатку цього не зрозумів. Але це така цікава деталь на футболці. Да, згадуються часи проходження Metro Exodus. Це взагалі шик. А це я навіть не знаю що, тому що після маленької аварії з банкою, яка взірвалась в коробці, я це ще не відкривав. Давайте. Буде live відкриття. Unboxing. А, я знаю, що це. Да, я згадав. Як я міг забути? Це дуже класна річ зараз. Ми про це говорили з Томі тоді. Зараз. Так, я вже бачу, що це. Так, зараз. Відкриваємо. Це диск Stalker Тінь Чорнобиля, який йшов в комплекті з материнськими платами та відеокартами від Asus. Це така була також лімітована серія технічної співпраці між GSC, THQ і Asus. Тут навіть є код для мультиплеєру. Можете забрати, тому що, мені здається, він вже не дійсний. О, диск взагалі майже в ідеальному стані. Як для колекціонера, такий диск має важливе значення, тому що це співпраця з Asus, а для мене він особливий, тому що я попросив його купити для мене Томмі, тому що я маю одну річ, яка для нього дуже підходить. І диску в мене такого не було. А саме це... Я покладу диск сюди, це я викину. А саме ця відеокарта Asus 8600 GTS йшла з цим диском в комплекті, якого у мене якраз і не було. І це просто велике поповнення загальної картини цього диску з цією відеокартою, як технічної складової. Але і це ще не все зараз. У мене також є сталкерська материнська плата Asus на сокеті 775 Intel, яка також була лімітованою лінійкою від Asus. Тут ми бачимо на головній коробці логотип Stalker Тінь Чорнобиля, на боковій частині логотип Stalker Тінь Чорнобиля, на цій боковій, і можемо побачити його також позаду, який, до речі, доволі цікаво переливається на світлі. Це була преміум материнська плата, і давайте я може і покажу навіть зараз. Ось так виглядає материнська плата, і в мене якраз не було цього диску. І тепер це також меч і поповнення загальної картини колекції і саме цієї материнської плати. Це був весь комплект. Був такий диск і диск зі Сталкером Тінь Чорнобиля, якого, на жаль, вже не було в цій коробці, яку я придбав. Але тепер колекція буде повною. Буде диск Stalker Тінь Чорнобиля і диск Asus мануальний. Як ми бачимо, також логотип Asus, Asus. Особливо дякую Томі, бо я завжди думав, де взяти диск для цієї материнської плати. Бо я замовив один на Укрпошті, але вони його втратили. І я думав, все, це кінець. Але мій друг з Америки <laughs> мені дуже допоміг. І це прям спасіння. Я його тут залишу в цій коробці. Тут його місце, тут його дім. Хай відпочиває зі своїми кінтами. І Томмі мені відправив кучу американських напоїв, які я вже дуже хочу спробувати. Давайте почнемо їх оглядати. Оце я залишу на кінець, і ми його відкриємо. Це у нас Jones Can Sugar Soda. Orange and Cream Soda. Це крем-сода з апельсином. Цікава, цікава комбінація. Я думаю, це буде смачно.
Ну, одну банку я вам вже показав, вона трошки бабахнула. Так. Наступний напій — це Energy Twist з вишнею. З назвою Алані. Мені подобається кольор і дизайн цієї банки. Дуже, дуже там змушує себе купити і спробувати. Класно. Ну, це ми спробуємо. Так, я ще це покажу ближче. Джонс. А це енергетик Crash Bandicoot Limited Edition. Також енергетичний напій G-Fuel. О, офіційний кіберспортивний напій. Я так розумію, по цьому він з манго. Extreme Focus для фокусування на Stalker 2. Я думаю, я його залишу якраз для проходження Stalker 2 разом з Moonlight буду комбінувати фокусування. Дякую. А це вже не енергетик, це содова. Крафтова содова Wild Bills Range Pop зі смаком малини. Я думаю, це має бути цікаво. Ну, треба буде спробувати, бо я ще це не куштував, як і всі інші. Це такий американський ексклюзив по напоям. Живчик в обмін на американські штуки. З живчиком конкуренції просто немає. Живчик це напій, божественний напій, еліксир життя і вітамінна бомба, яблучний рай і все таке інше, що можна пов'язати з живчиком. Тому що живчик це життя, живчик — це любов. Я думаю, навіть, хоча ні, сталкера більше люблю, ніж живчик, я вибачаюсь. Так, давайте далі, щось мене не туди понесло. А це у нас NOS High Performance Energy Drink, також енергетик. Ну, дизайн мені вже подобається. Ну, енергетиками, я думаю, я точно на Stalker 2 вже заряджений. І вже <laughs> всі хочеться спробувати одночасно. Але не в один день. Запам'ятайте, не пийте багато енергетиків за один раз, це шкідливо. Наступний енергетик — це Monster Energy Java. Мені дуже подобається цей дизайн, такий стародавній, я б сказав, я не знаю, з таким орнаментом цікавим. О, це з кофе. О, це там двойний буст буде до вилазок в зону. Полювання на монстрів, як в третьому Відьмаку, знаєте, там Сталкер теж буде бестіарій. Тобто я його залишу для полювання на мутантів. А це також енергетик Monster Energy, але вже з соком. І з манго, так. Ну, тут якийсь такий мексиканський стиль, мені здається, так. Локо, манго локо, так, це якийсь мексиканський стиль. І дуже, дуже класний дизайн банок. Хоча, звісно, дно у неї провала трохи, але добре, що вона також не бахнула. Ну, тут ще такі, як на орнаменті, такі написи цікаві. А, це хеллоуінські, це на Хеллоуін. Якраз був 10 жовтня Хеллоуін, і ці банки були під Хеллоуін. А, це ж свято мертвих ще. Ще свято мертвих в Мексиці, чи якось так воно називається. І це такий тематичний енергетик Монстр. Блін, це також в топ, напевно, топ-1 поки щоб спробувати такий. Хоч хвилини пройшов, але хеллоуінський настрій ще залишився. І якраз буде цікаво пограти в Stalker 2 з цими енергетиками. І я думаю, можна спробувати крем апельсинову соду, і тому що мені здається, що вона найменш вибухонебезпечна з цих банок, тому що банки деякі прямо вже на грані вибуху. Аномальна зона у мене тут така, тільки без радіації. Енергетична радіація. <laughs> Так, давайте відкривати. Понюхаю. Як пахне, як крем-сода, я вам кажу, реально, як крем-сода. Як така газована, як така крем-сода з соком, мені здається. Крем-сода з апельсиновим соком. На смак це просто неймовірно. Я навіть не знаю, чи є у нас схожа содова тут, але чи солодка вода, як краще сказати. Але це на смак точно, точно дуже цікаво, тому що я таке ще не куштував. Ревізор рекомендує дуже сильно. Ще раз, я дуже вражений цим нашим обміном. І я думаю, я сподіваюся, що це буде не останній наш обмін. Дуже дякую за ці штуки. Поповнення, ексклюзивне поповнення моєї такої сталкерської колекції, яку я вже збираю багато років. І це дуже топово зустріти такого ж сталкерського відданого фана і колекціонера. І я сподіваюся, вам сподобався новий формат відео, в такому лайв-форматі розпаковки і показу речей, тому що це мій перший досвід. Але тут дуже приємний досвід цього обміну і що сталкери. Я можу вам тільки побажати вдалого полювання 20 листопада і залишатись такими ж non-stoppable. І особливий привіт Томі. Дякую.